Олександр Федорович, е, вітаю вашу команду сьогодні з перемогою. Е, Дещо результат, можливо, не по грі. Е, Ваша команда пропустила під кінець необов'язкові м'ячі. Декілька слів по самій грі. Що можете сказати?
Ну, дуже непроста гра сьогодні вийшла. В принципі, ми і налаштовувались на таку гру. Е, Вольова перемога, цінна перемога така. Важко було десь, може, е, відігратися в першому таймі, не хватило часу, але добре, що вони е, звалились на таку, як кажуть, навалу і організовували моменти за моментом. В принципі, це і вилилось в результат. Команда суперник грала першу гру вдома на бажанні, на великому і теж хотіли зіграти для своїх глядачів. Я думаю, для них обидві команди зіграли гарно і рахунок е, сам за себе каже.
Е, Чим можете охарактеризувати перший тайм, що такий був е, і від ком- обох команд не зовсім, е, як сказати, видовищний? Що, що трапилось в другому таймі, чи як ви підбадьорили команду, що команда вийшла і показала зовсім інший футбол?
Ну, мабуть, е, знову ж таки, обидві команди готуються один до одного. Були якісь якби моменти, які команди, ну, гравці не ризикували, було мало таких, е, відверто кажучи, гольових моментів. Е, Пропустили контратаку в кінці ми першого тайму, а десь, мабуть, цей е, пропущений м'яч більше завів нашу команду в перерві. Ну, звичайно, в перерві по- там підказав хлопцям, які помилки ми робимо, і знову ж таки е, це вилилось в результат. Е, Десь ми зіграли активніше на підборі, вже десь ми агресивніше грали перед штрафною площадкою і в суперника, і тому нам вдалося забити так кількість голів таку.
Е, Що для вашої команди означає присутність на полі Сергія Твердуха? Сергій сьогодні центральний захисник забив двічі. І в- За два матчі він уже це його третій м'яч, мабуть, найкращий бомбардир на даний момент е, У Т К в цьому сезоні. Декілька слів про гру Сергія.
Ну, насамперед, він віце-капітан, він е, один з лідерів команди, він має показувати таку гру, такий приклад нашим молодим гравцям. Е, Те, що він е, зараз один з найкращих бомбардирів, це тільки його заслуга, тому що в нього є такий хист, він е, в якомусь попереднім, о- одному з попередніх сезонів теж е, е, забив е, велику кількість е, м'ячів, <laughs> як для захисника. Е, Та він е, підключається і на стандарти, і володіє дальнім ударом непоганим. Так що е, я думаю, що це не останні його голи в чемпіонаті.
Олександр Федорович, е, дякую вам за коментар. Е, Бажаю вашій команді подальшому успіхів і слава Україні!
Дякую. Дякую. Героям слава.